Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися на цьому тижні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба знати, попередити, чи будемо ми живі на цьому тижні. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Так, у вас будуть гроші, багато роботи. Ви зможете закрити, може, якісь є борги, чи як назбирати банку, да? От коли ви назбираєте якусь певну суму, це понеділок, вівторок. І тут іде попередження із середи. Йде попередження. Тут в середу почнуть магію робити негативну. Хочуть закрити шляхи, дороги, починаючи з середи. Середа і четверг, середина тижня. Все зупиняється. Тут мені йде от по цих картах порчі на розлучення, на щоб розлучились люди, взяли, розійшлися. І це вже третій раз повторюють. Скажіть, що саме роблять, що відбувається? Отвороти. Оморочку ставлять, отвороти. Вам, дітям, вам немає давати гроші. Друга половина чоловік. Може, якщо дивляться чоловіки, то це відбувається із дружиною. От, повна, щоб розлучилися. І це вже третій раз повторюється цей напад.
Порчі на самотність ставлять, заперечую весь негатив, убираю. Цей тиждень у вас будуть гроші, прийдуть якісь результати, плоди, може, заробітня плата, ну, щось хороше, дійсно великі суми. От, в п'ятницю, якщо дивляться люди, що в Україні можуть бути обстріли, ви будете їх чутно, дуже чутно. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є загроза для життя? Не те, щоб тут я не бачу прям загрози для життя, є загроза для психічного стану. Можуть бути стрес, страх, дуже сильний страх. Можуть люди вживати алкоголь, щоб розслабитись. Ну і судячи з того, що вам роблять магічний вплив, тут можуть ще робити і дійсно порчу на алкоголь. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Угу, так. Так, ви дуже сильно супротив такий, вам не подобається вживати. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю ворогові. Хай з ним все це станеться. От, в суботу буде зустріч із другом, друзі. Гарний, радісний день. Ви можете відвідувати своїх близьких, може, людей похилого віку. Ну, тут дружба. А в неділю, скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися. Закінчиться важкий період. Те, що на вас перекладали, скидали, якісь скиди робилися, переклади, вони закінчуються. Вам фортуна повертається, ваша доля. Ви займаєтесь тільки своєю справою. Може, навіть от у жінок, коли на ваших плечах був весь дім. Ремонти, все абсолютно. Тут ви від цього звільняєтесь, іде якась вам допомога фінансова ще. Може, ви наймете спеціаліста якогось, що вам допоможе вас розгрузити. І з магічного боку теж оці переклади, скиди, вони з вас сходять. У вас ваша фортуна, вдача повертається.
Угу. На цьому тижні відкриваються шляхи на гроші. Багато роботи і будуть якісь ідеї гарні. Може, ви будете займатися своєю справою, особливо в неділю вам прийде якась ідея, що ви можете робити, щоб у вас були гроші. Ви робили самі на себе. Це така справа. Може, хтось. Ну, тут руки має, може, якийсь у вас талант, от ви вмієте щось робити руками. Угу. І ще ось дивіться, ще гроші йдуть. І ще. Добре. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ворогів. Отсікаю на вічні, всі негативні дії убираються. Знімаю остуди, мороки, аморочки знімаю, порчу на алкоголізм знімаю, порчу на бідність, порчу на розлучення, на самотність убираю, руйную всі плани ворожі, повертаю назад. Хай з ними все це станеться, щоб не робили на цьому тижні. На себе забирають, буде так і так і є. Весь негатив повертаю назад, тому хто робив Угу. Давайте ще подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Що буде на цьому тижні, про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що треба попередити. Ну, знов показують, що магію застосовують, щоб ви розходились, розлучалися на уход, на розлучення. Немає причини, ви маєте бути разом. Заперечую весь негатив, убираю. Які б не лили рідини, прошу вищі сили допомоги. Угу, зваблюють саме на чоловіка, щоб чоловік думав уходити. Заперечу весь негатив, убираю, знімаю всю магію, кладовицьку магію негативну, анулірую, убираю всі привороти, мороки знімаю, всі рідини, чим би не напаювали, щоб не наливали, не підливали, більше не працює, знімаю повністю, відсікаю ворога.
З тих, хто дивиться відео, близьких людей сходить, як із гуся вода сходить, сходить вся негативна магія, порчі, прокляття, аморочки, мороки сходять. Більше не зможе впливати. Перекриваю, перекриваю. Все погане, все лихе, що б не робили, повертається назад одразу же тому, хто робить, хто замовляє. Не на переклад, на нього самого лишаю. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть. Одверніть ворогів, більше не зможуть впливати, втручатись у життя не зможуть. Все погане, все лихе на себе забирають одразу ж. Буде так і так є. Відкриваю шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Всі наміри, всі плани на цьому тижні здійснюються без перешкод. Буде так, буде все сказане, здійснено і так буде. От, так що так. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Також хочу нагадати, що можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі за донат на любу суму. Це питання може програтися у тих, хто запитує, і також у всіх, хто дивиться відео, якщо схожа проблема, воно допомагає. І прошу, будь ласка, не забувайте допомагати нашим військовим. Одна, дві, на ваш розсуд, кожен день якась сума, щоб допомогти закрити збори на дрони, на автівки. От якщо ви бачите, хтось збирає, допомагайте. Добре. От. Бажаю, щоб на цьому тижні у всіх здійснилися мрії, всі плани, всі наміри, от що ви запланували, щоб здійснилося, і ніхто не міг втручатись у ваші відносини. От сікаються одразу, як от дзеркала, відбиваються всі негативні дії. Захист міцний буде так. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!